Мої батьки воюють за вільну та незалежну Україну. І я вважаю, що такі органи, як антикорупційні, які працюють проти корупційної влади, буде у нас тавтологія, вони мають бути незалежними від будь-яких втручань. Є два альтернативних законопроєкти від депутатів і саме президентський. І в президентському, якщо я не помиляюся, це те, що мене прям найбільше вразило, це перевірка на поліграфі.
Альтернативний законопроект пані Інни Совсун, і вона запропонувала його, який враховує набагато більше повноважень для НАБУ і САП, які більше б задовольнили європейський, європейське законодавство. Вони більше виглядають на щось більш прозоре для того, щоб боротися з корупцією. Я не вважаю, що нам потрібно обмежувати повноваження НАБУ та САП під час війни.
Ну, я хоч вибрала напис «Натисни правильну кнопку».
Що для вас це означає, цей напис?
Це означає, щоб наші депутати зробили правильний вибір і натиснули на правильну кнопку. Ось я вважаю, що тринадцять п'ять тридцять один – це той закон, який потрібно прийняти, той, який виведе нас з цього стану, той, який нарешті дасть незалежність НАБУ і САП.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.